Так, отже, діляночка це в Яремчі. <clears throat> Ось тут іде заїзд до діляночки, тут є двадцять дві сотих. То вона трішки має підвищення, там чуть-чуть вниз такий якби спуск. Ось такий вид. Тут є вже сусіди, готель, у них там басейн є. Дорога яка? Тут йде шутровочка така, але нижче п'ятдесят метрів вже далі йде асфальт. Тобто повністю асфальтована дорога від самого заїзду. Ось такого плану. Тут е, зразу, де є дорога, там ззаді протікає річка. Можна навіть і чути шум річки. Тобто досить, досить цікаве, тихеньке місце, немає шуму дороги. Ну і вид, відповідно, також не є поганий, оскільки є вид на гору, тобто шум річечки, ну і що саме основне, що заїзд дуже класний. Ось, як бачите, ось такого плану діляночка. Загороджена так насадженнями, тобто, ще би щось досадити, то взагалі ідеально, то би так би свого роду паркан такий. Досить гарна ділянка. Повторюється, двадцять дві сотих землі. Тут є вже також, кажуть, опори, от світло є, в людей навіть є газ, тому можна буде говорити про те, що, можливо, можна буде і газ підключити. Ну, але це не точно, треба буде вже узнавати.